Попри обстріли з боку РФ та нестабільну ситуацію в енергосистемі України, у Дніпрі фахівці міської аварійної служби продовжують оновлювати електромережі та встановлювати нові обладнання. Зокрема, на проспекті Богдана Хмельницького комунальники виконують заміну електросистеми будинку задля безпеки мешканців та стабільного електропостачання.
Проводимо планову заміну електрокомунікацій в будинку. З першого по п'ятий під'їзд міняємо повністю усі кабеля. Все, на жаль, в печальному стані було. Зараз все змінюється на мідь, все повністю. Міняються електрощитки, підводки до квартир.
До робіт залучили одну бригаду з п'яти людей, а також техніку – відбійник та перфоратори. Ремонт проводили у найкоротші терміни, аби мешканці не відчули дискомфорту.
Хочемо подякувати комунальному підприємству під керівництвом Бориса Альбертовича, нашому меру. Велика подяка в такий час. Роботи проводяться, це на благо нашого дому, мешканців. Так що нема питань, хлопці працюють успішно. Так що будемо надіятися на добре завершення <laughs> роботи.
Міська аварійна служба у Дніпрі працює цілодобово. Щодо ситуацій, пов'язаних із внутрішньобудинковими комунікаціями, мешканці можуть одразу звертатися як онлайн, так і за телефоном диспетчерської.